Бухгалтерський облік розрахунків з бюджетом. Транспортний податок. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті, розміщено на ресурсі ОТЕКа за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку розрахунків з бюджетом по транспортному податку. Відображення бухгалтерському обліку на рахування транспортного податку проводимо документом операції, що введені вручну бухгалтерські» розділу Послуги. У списку що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерські» з допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операцій. З допомогою кнопки Додати в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо нарахування транспортного податку. Записуємо документ, натиснувши кнопку Записати. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою дебет-кредит. Відображення в обліку перерахування транспортного податку до бюджету здійснюємо за допомогою документа банківська виписка розділу грошові кошти зобов'язання. У списку, що відкрився, створюємо документ банківська виписка за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. За допомогою кнопки Додати на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування інших податків рахунок, ККВ, суму з ПДВ, ставку ПДВ та суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дибет-кредит. У праці бухгалтерського обліку, який наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено демонстраційній базі програмного продукту облік бюджетної установи за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщений на нашому сайті kbs.net.ua у розділі методологічні та демонстраційні матеріали. Дякую за увагу! З вами була Олена Перевердіва та облік бюджетної установи. До нових зустрічей!